У Турці, що на Самбірщині, запрацював перший центр героїв. Відкрити цей ветеранський простір вдалося завдяки допомозі благодійників.
Це буде такий осередок ветеранів, де всі, скажімо, охочі родини, сім'ї, безвісти пропавших, всі, хто має дотичність до військових, можуть збиратися. Тут будуть надавати послугу з точки зору юридичної, будуть надавати допомогу, психологічну допомогу. Буде формуватися, в принципі, така, знаєте, сильна, велика спільнота ветеранів.
Також тут проводитимуть культурні та патріотичні заходи, тренінги, майстер-класи, спортивні змагання тощо. А очолюватиме цей центр Олена Вовчанська, яка зазначила, що такі осередки зараз вкрай необхідні. Сама жінка не з чуток знає, що таке війна.
З початку повномасштабного вторгнення мій чоловік добровольцем пішов служити до військової служби. З літа 2022 року він перебував в гарячих точках Донеччини та Луганщини. Проте, приступивши до чергового бойового завдання 30 січня, ми втрачаємо з ним, на жаль, зв'язок. Він вважається безвісти зниклим з 1 лютого і до сьогодні. Але я дякую Богу, що я не втратила надії, віри в те, що ми його знайдемо живим, неушкодженим і повернемо додому.
Додамо, що це лише один з серій таких центрів, які планують відкрити у громадах Львівської області. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. У навчальних закладах України посилять безпеку. Для цього планується залучити додаткову охорону поліцією, забезпечити металошукачами та встановити тривожну сигналізацію. Цього року затвердили відповідну концепцію безпеки закладів освіти. Повідомляється, що наразі орієнтовно 70% закладів освіти мають тривожні кнопки, а за безпеку відповідає поліція охорони.
Він переміг справжнє пекло і тепер обійняти його за честь для самого папи Римського. Дев'ятирічний львів'янин Ромчик Олексів гостював у Вінниці, коли ворог обстріляв місто. Бідолашний втратив маму, а сам отримав вкрай складні опіки половини тіла. За його життя боролися кращі лікарі, і ось тепер хлопчик розповідає світу правду про страшні злочини рашистів. Найбільшою мрією Ромчика було побачити понтифіка Франциска. І ось в день Святого Миколая бажання маленького героя таки здійснилося. Свої неймовірні враження хлопчинка виклав на своїй сторінці у соцмережах.
I'm from Ukraine.
Йому було що втрачати: віддана дружина, двоє чудових синів та робота програмістом. Дати окупантам знищити таке щасливе життя Богдан просто не міг дозволити. Тож з перших днів без вагань пішов захищати таке важливе для нього право на свободу.
Справжній страх прийшов уже через рік, коли Богдан поїхав на передову. Це вже було дійсно страшно.
На передовій Богдан був лише місяць. Той пекельний штурм рашистів він пам'ятає до моменту вибуху. Далі втрата свідомості та суцільна темрява.
Це був бій, це були гранати, були воги, тобто такий ближній бій. Переді мною розірвалась граната. Ну, я так думаю, і це вже мої побратими розповідали, що так відбулося, тому що сам, звісно, я вже цього не бачив та не пам'ятаю.
Безкінечні тижні без свідомості в реанімації стали для дружини Богдана важким випробуванням. Олена зізнається, що тоді просто не знала, як впоратись із таким лихом.
Коли я зайшла, побачила його на апараті ШВЛ, єдина думка була, як зробити так, щоб цього не було. І те, чого я найбільше боялася, їхати додому і синам казати, що сталося з татом.
Найстрашнішим для Богдана стало його пробудження. Те, що у нього немає одного ока, боєць би ще сприйняв та звик. Але сталося те, чого програміст боявся найбільше у своєму житті. Зір зник тотально, і на відновлення годі сподіватися.
О, <laughs> я навіть не знав, що в мене нема одного ока. То дуже довго було і добре, що не казали. Це дуже жахливо було сприймати, тому що для мене втрата зору – це взагалі дуже такий жах всього життя. Я не можу сказати, що я досі з цим змирився.
Далі реабілітація у центрі «Незламні». Богдан зізнається, якби не підтримка дружини, друзів та звичайних людей, він би не впорався. Орієнтуватися лише на звуки та сподіватися на свою тростину вкрай важко.
Мені було дуже приємно і дуже дивно, коли у тому ж громадському транспорті відчути, як хтось мене або підхопить, або допоможе. Це буває так дуже неочікувано і дуже приємно.
Незрячий боєць неабияк вразив реабілітологів у центрі «Незламні». Ерготерапія тут абсолютно новий напрям, і саме Богдан став одним з перших пацієнтів. Медики з нуля навчають жити людей, які позбулися на війні навичок. І ця справа дуже непроста, але, як виявилося, не для Богдана.
Впродовж третього тижня він виконував такі завдання, як проходження різних лабіринтів, шукав виходи з них. Так само ми виходили з ним на вулицю, будували різні маршрути. Це було дуже круто, і ми не очікували, тому що ми по проекту планували, що всі заняття будуть проводитись тільки в центрі.
Зараз незрячий програміст заново навчається працювати за комп'ютером і має дуже амбітні цілі. Його у всьому підтримує дружина, адже переконана, що їхнє з чоловіком життя відтепер стане навіть кращим, аніж було раніше.
Головна моя мета – це здобути найбільш самостійності, впевненості в себе і своє діло. Ну, це буде щось нове для мене.
Ну, це такий виклик.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові комунальники разом з альпіністами продовжують збивати бурульки з дахів будинків. Зокрема, за вчорашній день було знято бурулі і снігові намети з 246 будинків. Також для додаткової допомоги залучають спецтранспорт. Мешканців закликають у разі виникнення будь-яких непередбачуваних ситуацій звертатися на гарячу лінію міста.
Одне з найважливіших інвестувань у власне житло. І, звичайно, кожен очікує для себе зробити це найвигіднішим способом. А зараз для цього найкращий період, зазначають фахівці.
Загалом грудень – це є стратегічно важливий місяць для тих людей, хто бажає інвестувати, купувати або продати нерухомість. Чому саме грудень? Тому що в грудні безліч забудовників дають якісь цікаві пропозиції, це можуть бути і акційні пропозиції. Зазвичай люди також стартують з новими проектами, новими секціями.
Тому це вигідний варіант для клієнтів, які шукають нерухомість для себе чи під інвестицію, особливо якщо це новобудова.
Все-таки у Львові вторинний ринок трішки падає, тому що це є гірші комунікації, це є там труби, будинки старіють, і в них все-таки є зношення певне. Новобудови завжди круті проекти, це щось цікаве, це щось нове, це щось, якщо ви говорите навіть про компанію Lev Development, це круті під'їзди, круті холи, крута прибудинкова територія, дизайн, це оновлення.
До речі, зараз у компанії Lev Development діють новорічні акції.
В компанії Lev Development на даний час діє спецпропозиція для тих, хто в ЗСУ та мешканців тимчасово окупованих територій, за умовами якої ця категорія людей може придбати нерухомість з знижкою мінус 12%, а також мати безвідсоткове розтермінування.
Така акція діятиме до кінця року, тому хто ще нею не скористався, є можливість це зробити.
Також паралельно у нас є спецпропозиція Life and Ride, за умовами якої, коли ви купуєте квартиру разом з паркінгом, також у вас іде дисконт на паркомісце, знижка мінус 10%.
А щоб безпечно вкласти кошти у житло та бути впевненим у забудовнику, потрібно не тільки поцікавитись компанією, у якій ви хочете придбати квартиру, але й певними документами. Про це зазначила юристка у програмі «Квартира на фініші».
Дозвільні документи, я як юрист скажу, що це 90% вже успіху того, чи надійний забудовник, добросовісний, якщо є наявність всіх документів. Перевірити, чи є дозвіл на будівництво, відповідно, якщо він є, то це точно ті всі документи, які перед тим мав би отримати дозвільний забудовник, вони теж є в наявності.
Зазначимо, що з покупкою квартири радять не затягувати, адже в Україні ціни на нерухомість у 2024 році падати не будуть. Більше того, вони лише зростатимуть.
Дешевше ціни однозначно не стануть, адже за цей рік у Львові ціни зросли від 27 до 40%. Ну, тобто ми спостерігаємо динаміку росту цін і бачимо тенденцію до того, що ця ціна ще буде зростати, оскільки Львів динамічно розвивається, ну, тобто збільшилось населення, відбувся relocate бізнесу і, відповідно, це все потребує якісної нерухомості, якісної комерції, яка лише буде зростати в ціні.
У Львові, зокрема, передбачені економічні перспективи. Місто має вдалу геолокацію та є сполученням до багатьох міжнародних економічних шляхів. Через це, зокрема, воно є одним з найкомфортніших міст для життя в Україні.
Форд проти «Жигулів» у Городку сталася без перебільшення карколомна аварія. Це просто не вкладається в голові, але від удару дев'яткою з трьома людьми в салоні буквально спресувало, немов бляшанку. Як у цьому Армагеддоні вдалося вижити, здивувало навіть рятувальників. Саме їм довелося визволяти бідолашних з залізного полону. І зараз двоє пасажирів разом з водієм перебувають у лікарні. Хто ж є винуватцем автотрощі, з'ясовують слідчі, а неуважному кермувальнику загрожує до 3 років позбавлення волі. Комусь розповісти не повірили б, у львівських патрульних видався напрочуд цікавий день. Таке навіть важко уявити. Бабця з величезною сумкою і на лижах організувала шалену гонку прямо на дорозі. Тільки послухайте, старенька причепилася до автомобіля та розважала людей ризикованими трюками. Але це ще не все. Коли служиві знайшли екстремалку-порушницю, нею виявився 30-річний чоловік, який до того ж був у розшуку за переховування від мобілізації. А от іншого дивака поліцейські затримали вже не за маскарад, а за те, що гуляв містом, у чому мати народила. Це просто не вкладається в голові, але чоловік крокував голими ногами прямо по снігу, спокійно переходив дорогу та поводив себе як достойний громадянин. Очевидці зазняли його розмову з патрульними, але чим нудист пояснив свою поведінку, наразі невідомо.